Цагал і далі знищує військову інфраструктуру Хезболи в Лівані. Ізраїльська армія сповістила мешканців приблизно 20 міст та сіл, що на півдні цієї країни, про необхідність евакуюватися. Тепер кількість населених пунктів, які треба залишити, досягла 70. Серед них столиця провінції Набатія. Хезбола ж знову обстріляла північні території Ізраїлю, унаслідок чого виникла лісова пожежа біля прибережного міста Нагарія. Водночас Ізраїль повідомляє, що завдав ударів по 200 військовим об'єктам Хезболи в усьому Лівані, зокрема по складах зброї та спостережних пунктах. Удари тривали всю ніч. Багато з них припало на південне передмістя Бейрута, де зосереджено інфраструктуру угруповання. Ізраїльські медіа пишуть, що метою був Хашим Сафі Ад-Дін, якого розглядають як наступника вбитого лідера Хезболи Хасана Насрали, але офіційного підтвердження цієї інформації немає. Також одна бомба розірвалася поряд з аеропортом Бейрута. Вибух пролунав за кілька хвилин після приземлення цивільного літака, що прилетів із Дубая. Хезбола вже майже рік обстрілює Ізраїль, щоб підтримати свого союзника Хамас. Через це десятки тисяч мирних ізраїльських жителів мусили залишити свій дім біля північного кордону. Водночас єменські хусити опублікували відеозапис з атакою на кораблі в Червоному морі. Їхня ракета влучила в нафтовий танкер «Корделія Мун». Також відомо, що постраждало ще одне судно. Екіпажі обох кораблів у безпеці. Хусити виступають на боці Хамасу і заявляють, що нападатимуть доти, доки Ізраїль не припинить бойові дії в секторі Гази.